Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі Радіо Місто над Бугом.
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.
Радо вітаємо усіх, хто зараз дивиться і слухає канал Радіо Місто над Бугом. Мене звати Іван Педорук, проєкт «Рефлекторія». Як завжди, о 16:05 ми стартуємо в нашому ефірі. Зараз пролунав сигнал повітряної тривоги, тому просимо вас усіх по можливості якомога швидше зайняти укриття, якщо ви нині не знаходитесь в такому приміщенні. Якщо є можливість, залюбки слухайте нашу радіостанцію, в якій ми надаємо, як завжди, цікаві, актуальні, корисні теми. Однією з них ми вибрали тему профілактика інсультів. Інсульт як хвороба фізіологічна, так і соціальна. Це явище, яке, на превеликий жаль, торкається понад 100 тисяч українців щороку. І, на превеликий жаль, інсульт в Україні молодше. Раніше ми вважали, що це захворювання притаманне людям в віці 65+. Сьогодні, на превеликий жаль. Ну, а що ми дізнаємося від нашої гості? Це заслужений лікар України, керівниця 22-го відділення, так званого інсультного відділення нашої обласної лікарні імені Ющенка, пані Тетяна Височанська. Тетяна Григорівна, радо вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Отже, в декілька словах, ви вже багато років очолюєте таке профільне високоспеціалізоване відділення. Я думаю, що, як кажуть, в цьому житті ви надивилися і знаєте, ви надивилися всього і знаєте будь-що про цю хворобу. Отже, на вашу думку, перше таке вступне слово від вас, інсульт, хвороба фізіологічна і соціальна, це все ж таки це медична проблема.
Це і фізіологічна, і медична, і соціальна проблема, тому що пацієнти, які хворіють на мозговий інсульт, це пацієнти, які можуть не відновитися, і соціальна проблема в чому буде заключатися, що вони потребують догляду такого і відволікаються не тільки сам хворий, але і ті, хто доглядає за ними, це велика соціальна проблема. І, на жаль, сьогодні по інвалідізації люди, які перенесли мозгову катастрофу, займає перше місце по інвалідізації. І те, що ви сказали, що інсульт помолодшав, воно так насправді, тому що раніше рахувалось це інсульти літнього віку. На сьогоднішній день в нашому відділенні перебувають навіть такі люди, які дещо тільки-тільки 20-25 років. Я вже сама велика кількість у нас пацієнтів сьогодні – це від 40 до 60 років. Такий відсоток найбільший в нашому відділенні знаходиться.
Ми обов'язково поговоримо про причини, обов'язково дізнаємося, Тетяна Григорівна, згодом. А зараз хочу запитати вас про те, яким чином на сьогоднішній день, відповідно до тих умов, які ми переживаємо, військових умов, умов, коли Україна веде свою боротьбу за свободу і незалежність, і відповідно змінився режим роботи вашого відділення. В чому він зараз полягає? Ургентна система чи система просто поточного лікування?
Режим роботи не змінився. Наше відділення як було ургентним відділенням, відділення відкрито з 2004 року як інсультне відділення, тобто для пацієнтів з гострим порушенням мозгового кровообігу, які мають від доби від початку мозгової катастрофи. Що зараз змінилося? Якщо ми відкрилися на 15 ліжок і надавали допомогу 15 пацієнтам, і термін перебування був 10-12 днів, то на сьогоднішній день наше відділення на 25 ліжок, відділення завжди переповнене, і кількість пацієнтів кожен день знаходиться 32-35 пацієнтів. І термін перебування сьогодні змінився. Термін перебування 5 діб, 5, ну максимум скорочується термін перебування.
Ну, відповідно, скорочується, тому що, да, багато потік людей великий.
І завдання нашого відділення сьогодні – це діагностувати інсульт і спасти життя, а вже якість життя вже буде залежати від самої сім'ї, від самого пацієнта і від реабілітаційних центрів, які сьогодні є в нашій Вінницькій області, є такі реабілітаційні центри. І ще змінилася наша робота в тому, що раніше, коли не було пакета по незаконтрактованій лікарні на пакет по інсультам, ми єдине відділення було, і років 8, по-моєму, чи 10 відкрилося друге відділення. Це в лікарні швидкої допомоги було 2 інсультних відділення. На сьогоднішній день 8 пакетів в Вінницькій області, 8 лікарень законтрактувалися на надання допомоги на гострий інсульт. І тому сьогодні існує суворий такий маршрут пацієнта. Якщо раніше нам телефонували і ми могли сказати, що, будь ласка, ви можете відвести цього пацієнта за місцем проживання, то сьогодні ми приймаємо всіх, хто по маршруту до нас зобов'язує приймати всіх.
Ну, це зобов'язує вас, да, зобов'язує вас надавати такі медичні.
Раніше ми приймали переважно тим, кому можна надати допомогу по проведенню тромболітичної терапії.
Угу.
Сьогодні ми приймаємо всіх. Тоді ми могли, кому не показана тромболітична терапія, сказати, везіть за місцем проживання. Але сьогодні 8 центрів, які надають допомогу по гострим інсультам.
Тобто вони таким чином акредитувалися під цей напрям.
І в ті центри повинні всі мешканці Вінницької області, кожний район має маршрут пацієнта, куди вести такого пацієнта по маршруту.
Угу.
Ну і сьогодні Єдиний метод лікування ішемічного доказовий ішемічного інсульту – це проведення тромболітичної терапії.
Ну, ми про це теж згодом поговоримо. Я хочу зараз вас запитати про те, Тетяна Григорівна, що свого часу в ті роки ви були автором ідеї, я знаю, були ідейним натхненником створення такого поняття, як мультидисциплінарна команда. Ця команда, яка своєї діяльності спрямовує на те, аби швидко, оперативно і надзвичайно професійно надати допомогу і ургентну, і потім поточну хворому на інсульт. Як нині? І хто взагалі в складі цієї команди, як нині вона працює?
Розумієте, це не зовсім була я автором, але в Вінницькій області тоді просто не було інсультних відділень.
Ну, в Вінницькій області, скажу, да,
В Вінницькій області то було таке рішення дуже головного лікаря, ну, я б революційне сказала, тому що ми перші в Вінницькій області було відкрите інсультне відділення. І в нашому відділенні було на 15 ліжок всього лиш. Сьогодні на 25 ліжок. Команда яка складається? Це лікарі-неврологи, це консультанти, кардіолог, нейрохірург, терапевт є, реабілітолог є, тому що ми займаємося не тільки ще й ранньою реабілітацією. В перший день ми пацієнта починаємо піднімати. Окуліст сказала, нейрохірург. Є достатня кількість медичних сестер. На 25 ліжок у нас 35 медичних сестер. Є ну, і молодший медичний персонал. Тобто для такого відділення це гарний штат відділення.
Кожен знає свій конкретний функціонал, кожен його відповідає тим вимогам, які закладені по протоколу, так?
Так. Так, да, по протоколу. Но обов'язково, я ж кажу, в нашій команді працює обов'язково кардіолог, тому що дуже багато, окрім, ну, фактори ризику і кардіальна патологія.
Ну, є мозковий, є серцевий, да, я так розумію, це як він називається правильно, так.
Ні, не серцеве, що якщо є патологія кардіальна, то може бути кардіоемболічний інсульт за рахунок патології серця.
Угу.
Кардіолог вкрай необхідний, ну, у всіх таких інсультних відділеннях є кардіолог. І на сьогоднішній день це вже Вінниць, ну, не тільки, тоді ми були на Україні перші, на Україні ми навіть були перші. Сьогодні це вже в кожному обласному центрі, в кожному
Ну, ваш досвід неоцінений, я думаю, що до вас багато приїздили, переймали досвід.
Ну, було таке, що в нас була на базі нашого відділення школа ну, досвіду, передавали свій досвід, як ми організували цю роботу, як у нас іде пренотифікація. Що це таке пренотифікація? Ми знаємо, коли пацієнт повинен до нас приїхати, тому що йде телефонограма від тої людини, яка від медичного працівника, який приїхав на виклик до пацієнта з підозрою на мозговий інсульт. І Швидка екстрена медична допомога телефонує черговому лікарю, і ми знаємо, коли цей пацієнт приїде на комп'ютерну томографію, тому що сьогодні на догоспітальному етапі до вступу в відділення обов'язково проводиться комп'ютерна томографія. Обов'язково.
Я знаю, що щороку крізь ваше відділення, на превеликий жаль, проходить щонайменше 1000 пацієнтів. Наскільки ця цифра відповідає дійсності і наскільки сьогодні через наші умови військового стану додалися ще й внутрішньо переміщені особи?
Є у нас внутрішньо переміщені особи, і відсотків, напевне, до 25-30% переносять мозгову катастрофу. Але термін знаходження в відділенні у нас зменшився. Якщо раніше це за рік у нас було 1200-1300, то зараз за 10 місяців у нас уже більше 1500 пацієнтів, виписаних з гострою мозговою катастрофою. Тобто кількість пацієнтів збільшилася на мозговий інсульт. Чому кількість пацієнтів збільшилась? Тому що ми живемо сьогодні такий час, що внесли корективи і ковід, і війна внесли корективи в захворюваність на мозговий інсульт.
Нещодавно от в медичній сфері, ну я не можу сказати відзначали, бо це буде, напевно, неправильно сказати, але був присутній, да, в історії медичної сфери 29 жовтня, Всесвітній день боротьби з інсультами. Це інформаційні кампанії, я знаю, ви проводите, я знаю, що ви проводите профілактичну роботу, досить таки змістовно працюєте із пацієнтами, з їхніми родичами. Що ми можемо сказати? На превеликий жаль, на початку програми ми констатували з вами, що інсульт молодший. Якими основні причинами є оцього помолодшення, на вашу думку?
Ви розумієте, є такі фактори ризику інсульта, на які ми можемо вплинути. Наприклад, на вік ми не можемо вплинути, але ми можемо вплинути на такі фактори ризику, як паління, як зловживання алкоголем, як переїдання, як фізична навантаженість, як на високий артеріальний тиск слідкувати. Дуже багато пацієнтів сьогодні з цукровим діабетом, і цукровий діабет теж є фактором ризику виникнення інсульту. Кардіальна патологія, на ці всі чинники ми можемо вплинути. Ми можемо вплинути для того, щоб зменшити захворюваність на мозговий інсульт. Це називається первинна профілактика інсульту. Хто повинен займатися первинною профілактикою інсульту? Всі медики різної спеціальності, починаючи від сімейних лікарів і закінчуючи і кардіологами, неврологами, нейрохірургами, повинні говорити про первинну профілактику інсульта. Тобто це все треба нести в маси, щоб люди знали, що таке інсульт Тим паче, що не сам інсульт, а фактори ризику інсульта передаються спадково. Тобто, якщо в сім'ї є родичі близькі, які перехворіли на мозгову катастрофу, то не чекаючи, щоб вона сталася, треба провірити своє здоров'я на...
Ну, тобто треба бути начеку, як кажуть, да.
Да.
Тобто це і профілактичні огляди. Тобто я можу, як звичайний пересічний, як кажуть, громадянин, прийти до свого сімейного лікаря і сказати, що от у мене в родині був родич, який перехворів на інсульт, я хочу там записатися на щорічні дослідження профілактичні. Чи є така функція, скажімо?
Ну, звичайно, ви приходите, ви говорите, наприклад, що у вас підвищений артеріальний тиск. Це фактор ризику виникнення інсульту? Так. Що вам повинні зробити? Вам повинні зробити електрокардіограму, вам повинні зробити очне дно, вам повинні зробити ліпідограму, ліпіди крові, тому що сьогодні ми дуже багато говоримо про підвищений холестерин, холестерин є будовою для холестеринових бляшок, які відкладаються в судинах і стенозують наші судини. Про це треба, це значить робиться УЗІ судин шиї. Сімейний лікар це все знає, і, звичайно, вести, якщо підвищений артеріальний тиск, то треба, да, це вже дзвіночок, і треба вести щоденник підвищення артеріального тиску.
Це вже дзвіночок, як кажуть, да?
І не може бути такого, що тиск не підвищений, я не п'ю ліки, чи я собі сам відміняю. Такого робити не можна. Треба все узгоджувати зі своїм сімейним лікарем.
Нагадайте, будь ласка, Тетяна Григорівна, специфіку реанімації хворого в тих термінових умовах, коли настало знак інсульту і, на жаль, він стався, принцип терапевтичного вікна, який період його, що треба робити в цей момент і, скажімо так, які першочергові заходи вживаються лікарями для того, щоб врятувати людину? Бо я знаю, що є інколи випадки, і ви, до речі, про них свого часу розповідали нам, що якщо правильно провести всі ці заходи оперативні, то людина може майже 100% відновитися після інсульту.
Розумієте, всі мешканці, всі взагалі повинні знати перші ознаки інсульту. Тобто, ну, громадяни повинні бути грамотними в плані цереброваскулярної патології. Перші ознаки інсульту – це якщо раптово виникає порушення зору, якщо раптово виникає перекіс обличчя, якщо раптово виникає розлади мови, якщо раптово виникає слабкість і рухи в кінцівках відсутні, головний біль, головокружіння – це все симптоми, можливо, це може бути мозговий інсульт. Що в таких випадках треба робити? В таких випадках треба терміново викликати швидку допомогу. Терміново, не зволікаючи, тому що багато думають, це не інсульт, це не в мене, це не може бути, воно пройде, і втрачається це золоте терапевтичне вікно.
Ну, просто напад якийсь там стався, да.
Що це таке? Це в цей період ми можемо зробити, якщо це закупорка судини, а не розрив судини, Ми можемо зробити тромболітичну терапію, про що я говорила, що це єдиний доказовий метод лікування ішемічного інсульту.
Дві детальки буквально розкажіть, що це, нагадайте, будь ласка, це вводиться спеціальний інструмент, препарат, да, препарат.
Це вводиться спеціальний препарат вводиться спеціальний, який розчинює тромб. І якщо це тромб свіжий, то він може розчинити його повністю і відновитися. І сьогодні існує такий термін, що видужав від інсульту. Якщо це тромб старий чи холестеринова бляшка вже така заскорузла, то може ми можемо все рівно розкрити трошки ту судину, але відновитися може не зовсім стан пацієнта, не зовсім. Але стан пацієнта оцінюється через 3 місяці після проведення тромболітичної терапії. Якщо ми втрачаємо вікно 4,5 до 4,5 годин, тромболітична терапія, вона вже це протипокази для проведення тромболітичної терапії. Хочу зазначити те, що в пакет, хто законтрактувався на лікування гострого інсульту, тромболітик входить. Він дороговартісний, але тромболітик цей входить в пакет, і пацієнти не купують даний препарат, тому що він дороговартісний, він надається.
Як він називається, нагадайте, будь ласка.
Актилізе, Актилізе називається.
Актилізе.
І ми в нашому відділенні ми тромболітичну терапію робимо з 2014 року, і жоден пацієнт не купував у нас, ми завжди були забезпечені тромболітиком. І хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день 8 центрів, в Вінниці 4 центри, це наше відділення, інсультне відділення, це друге відділення, яке надає екстреної медичної допомоги, це багатопрофільна лікарня і перша міська лікарня. Бершадь, Могильов-Подольськ, Жмеринка, Немиров і Ямпіль. І хочу сказати, що якщо раніше ми тільки в нашому відділенні робилась тромболітична терапія, сьогодні тромболітична терапія широко використовується в інсультному відділенні лікарні швидкої допомоги. Вони гарно взялися до роботи. І з районних центрів хочеться мені відмітити, що це
Районна ну зараз, да.
Жмеринська районна лікарня, да, вони теж успішно. Всі виконують сьогодні цю процедуру, але хто успішніше, це інсультне відділення лікарні швидкої допомоги і Жмеринська районна лікарня.
Оця програма медичних гарантій, про яку ми вже торкнулися, вона розповсюджується абсолютно на всіх пацієнтів. Хто нею може скористатися? Тобто не лише ті, хто ургентно потрапляє до вас.
Ну, у нас потрапляють пацієнти з гострим інсультом, бажано це в терапевтичне вікно або перша доба від початку мозгової катастрофи.
Угу.
Це рахується гострий інсульт, і всі ті ліки, які є в в списку цих гарантій, всі ці ліки надаються безкоштовно.
Абсолютно всі. Ті, про що ви, щоб люди просто про це знали, що дійсно вони забезпечені і захищені цією державною програмою, щоб вони не лякалися.
Абсолютно всі ліки, да, абсолютно всі ліки. Всі ліки, які є, так,
Ну, дай Боже, щоб це минуло, ця біда.
які є в списку, завірені державою, які надаються безкоштовно. Є ще по протоколу, є ще, він менше використовується, локальний протокол. Тобто ліки, які не входять в програму ці. Ми пропонуємо, що ви можете придбати, ми ними користувалися, допоки не було пакета медичних гарантій.
Угу.
Якщо пацієнти погоджуються, вони можуть купити, але більшість препаратів входять.
Входять абсолютно.
Да.
Тетяна Григорівна, от ми з вами говоримо про ті причини, ви, в принципі, їх назвали, але можемо ми з вами ще констатувати і те, що нинішня напружена ситуація, нервова ситуація, коли дійсно люди постійно перебувають в стресі, люди постійно перебувають в своїх душевних переживаннях, ну, таке у нас зараз життя. А чи впливає, наскільки це впливає на інсультний стан?
Звичайно, впливає, тому що стреси до чого ведуть? До підвищення артеріального тиску, до депресивного стану. Депресія теж викликає, це вже доказано. Депресія викликає мігрені, тобто це ті рідкі причини, але вони є, вони викликають інсульт. Ну і саме основне – це підвищення артеріального тиску.
Тобто треба моніторити постійно артеріальний тиск.
Постійно, як
От які ваші поради, як лікаря, ваш основний профіль лікар-невролог, які от ваші поради професійні людям, щоб профілактувати і не допустити інсульт?
вести здоровий спосіб життя. Що це таке? Не палити, не зловживати, не переїдати, не їздити тільки на машинах, а треба 30 хвилин.
Ну, коротше кажучи, все те, що всім подобається.
Але якщо раптом ви помічаєте, що болить голова, особливо в потилиці, треба вимірювати артеріальний тиск, і якщо він підвищується у вас, значить пройти ті обстеження, які призначені при цереброваскулярній патології.
Ну і вести здоровий образ життя.
Ну, здоровий спосіб життя, да.
Це абсолютно.
Є, розумієте, є первинна профілактика інсульту, це ці всі заходи, але є і вторинна профілактика інсульту, коли вже пацієнт переніс мозгову катастрофу, то це вже є вторинна профілактика інсульту, тоді вже назначаються, якщо це атеросклеротичні бляшки, назначаються статини, вже назначаються обов'язково гіпотензивні. Якщо це кардіальна патологія і нерівномірно серце б'ється, назначаються антикоагулянти. Якщо з кардіальної патології немає, то треба тоді антиагреганти для розрідження крові. Тобто три кита, яких має бути обов'язково призначатися при, ми говоримо більше сьогодні при ішемічних інсультах, це гіпотензивні, це статини від холестеринових бляшок, від холестерину і розріджуючі, але ще є депресія, треба теж призначити, є цукровий діабет, теж призначити, уявіть, скільки це таблеток. Потім може бути зниження пам'яті, це теж призначається, це все входить в вторинну профілактику інсульту.
Тетяна Григорівна, я вам щиро дякую за розмову. Я хочу вам, як дуже професійній і відомій людині, яка, я знаю, врятувала немало життів в цьому світі, хочу вам побажати, щоб ви врешті-решт залишились без роботи. Щоб ви займалися тільки профілактикою, інформуванням. Ну, на превеликий жаль, це фантастичне побажання, тому що ця хвороба є в нашому житті, буду до вас звертатися, але разом з тим зичу вам сил, наснаги, терпіння і професійності в тому, щоб її долати і допомагати людям уникати цієї хвороби.
Дякую. Дякую вам за запрошення.
Дякую вам за увагу. Ми говорили з Тетяною Височанською, завідувачкою 22-м відділенням Вінницької обласної лікарні імені Ющенка, заслуженим лікарем України. Ми говорили про те, що треба знати кожному з нас, аби не допустити цієї хвороби в своєму житті, не стати жертвою інсульту і профілактувати цю хворобу. Та й взагалі, що треба? Треба просто жити здоровим життям, аби уникати будь-яких хвороб. Бережіть себе, бережіть в нас непростий час кожного з вас, кожного з своїх оточуючих, кожного з своїх рідних і дякуйте кожного дня Збройним силам України за те, що ми з вами маємо змогу спілкуватися. Слава Україні! Хай щастить, на все добре.
Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі Радіо Місто над Бугом.
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
067 01 01 800.